І стали членами великої європейської сім'ї. Це та сім'я, яка очікує на нас. Це наша родина Європейський Союз. І ми там будемо, так? Цей шлях є дуже непростий. І вони пройшли цей шлях непросто. Але що там було? Там було те, що є зараз в Україні на цьому Майдані і на сотнях майданів, які проходять по всій нашій державі. Воля, бажання, дух, дух до змін, дух до перемоги і дух до єдності. Наша воля до того, щоб ми стали кращі. Наше бажання до того, щоб ми стали членами цієї великої європейської сім'ї. І так буде. Цей шанс є, і цей шанс має відбутися. У Вільнюсі за декілька днів пані спікер буде приймати 28 членів країн Європейського Союзу, де буде великий саміт і де кожна країна, член ЄС, висловила свою позицію. Україна – це європейська держава, Європейський Союз готовий підписати угоду, і ми очікуємо на те, що угода про асоціацію буде підписана. Європа відкрила двері, і ми повинні зайти в ці двері. У нас є декілька проблем. Я би її назвав одну. Коротко. Янукович. Але і це, дорога українська громада, цар Соломон казав, що все пройде і це минеться, і його не буде. Але зараз у нас до нього вимога, як поки що до чинного президента. Вільнюс, 1 година летіти, ручка, угода і підпис про угоду про асоціацію. І ми робимо перший важливий крок на шляху до нашої європейської родини. Слава Україні!
Дякуємо Арсенію.